Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яка вистава привернула увагу до унікального храму в селі Терновиця? Та чому присвятили концерти і змагання у Бердихові? Вітаю, це Марія Канцелярист. Говоримо про основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних повідомлень. До 159-ї річниці хрещення Андрея Шептицького в селі Терновиця Франківський драмтеатр нещодавно представив виставу «Нація». Метою проєкту стало привернення уваги до аварійного стану костелу, в якому в 1865 році охрестили майбутнього митрополита. У зв'язку з проведенням планово-профілактичних робіт припинять подачу газу в Новояворівській громаді завтра, 13 серпня, з 8 години. Відновлення газопостачання проводитиметься 14 серпня з 9 години поступово. Список локацій є в наших соцмережах. Новояворівська лікарня імені Юрія Липи готує тематичний день відкритих дверей пологового відділення. Такі заходи проводять традиційно раз на місяць. Тож 13 серпня, завтра о 10 годині, в гостей закладу буде можливість поспілкуватись із лікарями. Представники Новояворівської громади вивчили проблематику водопостачання, водовідведення, теплопостачання, поводження з відходами та будівництва. Робота тривала в межах міжнародної науково-практичної конференції в місті Івано-Франківськ. У храмі Пресвятої Тройці села Терновиця відбулась важлива подія для парафії. Високопреосвященніший Ігор, архієпископ і митрополит Львівської архієпархії, очолив архієрейську божественну літургію, під час якої разом із духовенством молилися за мир. Особливого значення набули водосвяття та освячення намісних ікон із нагоди реставрації храму, зокрема каплиці та дзвіниці. На Яворівщині відбувся щорічний фестиваль яворівської забавки та свято меду. На заході встановили рекорд – це дерев'яне намисто завдовжки 37 метрів. Його оздобили яворівським розписом.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці випуску про спорт пам'яті полеглого героя Михайла Макаревича в селі Бердихів відбулись спортивні змагання. Скажімо, футбольний чемпіонат Львівської області організували тут серед команд ветеранів віком 55+, а також дитячий турнір серед команд Ю-10. Також до спортивного благодійного заходу долучилися колективи Народного дому Бердихова і Молошковичів.
Прем'єр-ліга Львівщини 15-го туру продовжилася матчем новояворівського «Гірника» та ФК «Темп Легінь». Його рахунок 2-1. Лінк на огляд матчу та турнірну таблицю ми вже розмістили в наших соцмережах. Наступна гра планується теж удома в неділю проти Мостиськ. Слідкуйте за оголошенням в Телеграмі та Фейсбуці «Yantarne.FM». І про погоду 13 серпня у вівторок в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 24 градусів, уночі 13. Погіршення видимості в тумані 500 тисяч метрів. Тепер ви в курсі основних новин, тож нехай вечір буде добрим і затишним. Із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.